Дорогі друзі, закінчується дві тисячі двадцять другий рік. Цей рік був складним як для кожного із нас, так і для усієї країни. Але ми маємо зробити правильні висновки з цього року і маємо зробити усе для того, щоб двадцять третій рік став переможним. І кожен з нас знає, що робити. І кожен з нас робить це на своїх місцях. І ми переможемо обов'язково, тому що маємо одну на всіх мету і одне на всіх бажання. Давайте всі забудемо вагання і зробимо щось чарівне і просте. Давайте загадаємо бажання одне на всіх, велике і святе, одне на всіх, просте і зрозуміле, єдине, потаємне, головне, оте, що від пожеж вже почорніло, оте, що при нальотах рятівне, бажання матерів і сивих старців, і волонтерів, і захисників, і наших співвітчизників, страждальців, розвезених по безлічі країв, бажання вистраждане у полоні, бажання депортованих дітей, бажання, що відтяті долоні тримають блиск простріляних грудей, бажання, що теплом сердець зігріте в підвалах вогких, в лісовій глуші, бажання здравомислячого світу, усіх, хто носить світло у душі, бажання до всебачучого Бога, бо Він наш світ і Він наш поводир, щоб вже настала наша перемога, щоб вже настав очікуваний мир. Я щиросердно вітаю вас із прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю нам з вами усім миру, добра, благополуччя і обов'язково єдності. Ми переможемо. Слава Україні!